Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Ви на каналі Клочок Тайм. Сьогодні 29 серпня. Сумний день, коли ми згадуємо Іловайську трагедію, коли ми оплакуємо загиблих під час останньої атаки на Київ. Сьогодні ж у Нью-Йорку відбудеться важлива зустріч української делегації з Віткоффом. Про це далі. Ви покращите мій настрій, якщо поставите вподобайку цьому відео, підпишетесь на канал пана Валерія Клочка, хто ще не підписався, а таких, до речі, половина глядачів. І особливо напишете свої думки у коментарях. Там будемо з вами дискутувати. Дякую. Отже, спецпосланець президента Сполучених Штатів Трампа Стів Віткофф готується до зустрічі з українською делегацією. До її складу увійшли керівник Офісу президента Андрій Єрмак та секретар РНБО Рустем Умєров. Джерела повідомили Bloomberg, що перемовини будуть стосуватись можливих гарантій безпеки для України. Також є інформація, що порядок денний може включати підготовку до потенційної двосторонньої зустрічі між президентом України Зеленським та російським диктатором Путіним. Білий дім раніше заявляв, що Путін нібито погодився на таку зустріч, хоча Кремль цього і не підтвердив. Трамп зі свого боку погрожує економічними заходами, навіть війною, саме економічною війною, якщо Зеленський і Путін не припинять війну. Водночас сам Зеленський, за даними того ж Bloomberg, оголосив про нові дипломатичні зусилля України. Мета – знайти держави, які б могли б стати посередниками для переговорів із Росією. Цікаво, що Росія продовжує називати Зеленського нелегітимним, ну принаймні для підписання якогось документу. Навіть більше, в Кремлі ставлять під сумнів право України на існування. Я вважаю, що ця зустріч у Сполучених Штатах – це не стільки про гарантії безпеки, скільки про спробу зрозуміти, чи реально посадити Зеленського і Путіна за один стіл переговорів. Проєкт гарантій безпеки виглядає як вхідний квиток до таких перемовин. Зверніть увагу, Єрмак за декілька днів об'їздив Катар, Саудівську Аравію та Швейцарію. Це дійсно більше схоже на пошуки місця для зустрічі, ніж на щось інше. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц уже заявив, що ніякої зустрічі Зеленського і Путіна не буде. Я з ним згоден в тому, що таку зустріч, насправді, віриться дуже і дуже слабо. Швидше за все, реальність зібрати тріо – Зеленський, Путін і Трамп. Але чи готовий до цього Кремль?
Мої сумніви висотою з Еверест. Віткофф продовжує мочити. Як повідомляє Reuters, Стіві, схоже, добряче наплутав. Після зустрічі з Путіним 6 серпня у Москві він повідомив Трампу, що Росія нібито готова піти на значні територіальні поступки. Трамп, почувши це, зрадів і навіть погодився на зустрічі з Путіним на Алясці, щоб обговорити обмін територіями. Але вже наступного дня Віткофф змінив свою версію. Виявляється, Путін не обіцяв виводити війська із Запорізької та Херсонської областей, а лише натякнув, що не вимагатиме їхнього офіційного визнання Росією. Європейські лідери, м'яко кажучи, були шоковані такою плутаниною. Проблема в тому, що Віткофф порушив протокол. Він поїхав до Москви без представника Держдепу, який би мав вести записи переговорів. У підсумку жодних точних даних про пропозиції Путіна. Це викликало невдоволення в Білому домі. Радник Трампа Кіт Келлог, це той спецпредставник, який має офіційний статус саме по Україні. Так ось Reuters пише, що Келлог був особливо роздратований. Зустріч Трампа з Путіним 15 серпня на Алясці також не дала результатів. Курт Волкер, колишній спецпредставник Сполучених Штатів по Україні, оцінив ситуацію так, що Росія не змінила свої позиції ні на йоту. Війна триває, а чіткої стратегії немає. Очевидно, що Віткофф припустився помилок, які я б особисто назвав дитячими. І це неприпустимо для такого рівня. Мене цікавить, а як він тепер буде спілкуватися з українською делегацією? Так само точно, в лапках, як і з росіянами? Питання території надто чутливе, щоб допускати подібну профанацію. Якщо так і далі піде, то замість прориву, дипломатичного прориву, ми отримаємо ще більший хаос. Тим часом міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан в інтерв'ю заявив, що Росія нібито відмовилася від планів повністю контролювати 4 українські області, які частково окуповані. За його словами, на зустрічі на Алясці між Російською Федерацією і Сполученими Штатами, то там були узгоджені певні принципи. Фідан уточнив, що Росія тепер вимагає лише 25-30% неокупованої частини Донецької області та збереження позицій на Запоріжжі. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що мова йде і про Херсонщину, а територія Луганської області майже окупована, на жаль.
Водночас Фідан застеріг, що якщо Україна погодиться на ці умови, це може ускладнити оборону інших територій регіону. Фактично Фідан підтвердив попередні чутки про вимоги Кремля. Путін хоче, щоб Україна добровільно віддала третину Донецької області. Я скажу прямо, цього не буде. Такий крок би означав віддати всю Україну на тарілочці. Це не компроміс, а капітуляція. Туреччина, схоже, намагається зіграти роль посередника, але такі заяви, дійсно, вони лише легалізують апетити Кремля. До слова, у нас часто неправильно подають інформацію слів Фідана. Підкреслюю, Путін не відмовився від всієї Донецької області, бо у нас це подається як якесь послаблення позиції Кремля. Навпаки, на жаль, Путін лишається на тих позиціях, які були раніше опубліковані в засобах масової інформації. Політико повідомляє, що європейські лідери розглядають ідею створення 40-кілометрової буферної зони між українськими та російськими позиціями. Це одна з декількох пропозицій для припинення війни. 5 європейських дипломатів зазначили, що зона може потребувати від 40 до 60 тисяч миротворців. Франція та Британія готові надати війська, але Польща та країни Балтії висловлюють занепокоєння. Вони бояться, що буферна зона послабить захист східного флангу НАТО. Сполучені Штати, схоже, дистанціюються від цієї ідеї. Джим Таунсенд, колишній чиновник Пентагону, назвав цю пропозицію спробою хапатися за соломинку. Він зазначив, що Росія не боїться європейців і декілька спостерігачів не зупинять Путіна. Від себе відзначу, що ця ідея буферної зони кардинально відрізняється від попередніх пропозицій, наприклад, опублікованих у Financial Times, де йшлося про три рівні безпеки. Це свідчить, що ситуація змінюється динамічно. Але я переконаний, такі зливи інформації – це спосіб протестувати реакцію України, світу та самого Путіна. Україні треба бути обережною, щоб не опинитися в пастці таких миротворчих ініціатив. До 23 осіб зросла кількість загиблих у Києві внаслідок російської атаки. На жаль, ще розбір завалів триває, а отже, ця кількість може зрости. У своєму вечірньому зверненні президент Зеленський заявив, що російський удар по Києву 28 серпня – це не лише атака на Україну, а й на Європу та особисто президента Трампа.
Він наголосив, що Росія б'є по тих, хто прагне миру, і що Путін обирає балістику замість переговорів. Представниця Білого дому Керолайн Левіт, за даними Sky News, зазначила, що Трамп не був здивований атакою. Вона додала, що війна триває давно, і Україна також завдає ударів по Росії. Ну, це класно порівняли. Одні зносять просто житлові будинки під нуль, а ми атакуємо НПЗ, які зараз надають і пальне, і фінанси для того, щоб російська окупаційна армія продовжувала свій наступ. Порівняння рівня Бог. Тим не менш, спецпосланець Трампа пан Келлог у соцмережі X теж засудив атаку. Він підкреслив, що Росія цілила по цивільних об'єктах, зокрема житлових будинках та офісах місій ЄС і Британії. Посольство Сполучених Штатів в Києві також відреагувало, до речі, тільки о 8 годині вечора. Посольство назвало удари по цивільних об'єктах неприйнятними. Водночас там заявили, що, цитую, «вбивства мають припинитися і обидві сторони повинні інвестувати в узгоджене рішення». Реакція Сполучених Штатів на обстріли Києва запізніла і, відверто кажучи, обурлива. Речниця Трампа та посольство Сполучених Штатів ставлять Україну і Росію на одну дошку – жертви і агресора. Іронія в тому, що це нагадує китайську позицію, де всіх стрижуть під один гребінець. Путін, схоже, не отримає тієї жорсткої реакції, на яку він заслуговує. Це вкотре показує, що світова спільнота не готова дати скоординовану відсіч. Хоча є і хороші новини. Пентагон оголосив про продаж Україні авіаційних боєприпасів на 825 мільйонів доларів. Йдеться про 3350 ракет «Ірам» із дальністю до 460 кілометрів, які можуть запускатися з F-16 або радянських літаків. У пакет також входять GPS, АНС-модулі, програмне забезпечення, навчання та логістична підтримка. Фінансування забезпечать Данія, Нідерланди, Норвегія та самі Сполучені Штати. Це хороша новина, але є одне але. Головне, щоб Сполучені Штати не вставляли нам палки в колеса щодо використання цих ракет по території Росії. З політикою Трампа можливо все – від політичних заборон до бюрократичних затримок. Вітаю, Елбрідж Колбі і Пентагон, як ми вже це тричі бачили лише за цей рік. Тому Україні критично важливо підтримувати ритмічний діалог із Вашингтоном. Ці ракети – це не просто зброя, це інструмент, який дозволяє силам оборони України накладати найефективніші санкції на російського агресора. Друзі, пишіть у коментарях, що думаєте про сьогоднішні переговори, які ваші очікування. Обов'язково підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео.